Любі друзі, всім привіт! Дякую, що залишаєтесь зі мною, за ваші підписки, лайки та коментарі. Якщо ви у студії «Зірка малярства» вперше, підпишіться прямо зараз та отримайте повідомлення про нові випуски, які виходять щотижня. Нагадую, що ваші коментарі та лайки допомагають YouTube створити алгоритм та запропонувати це відео тим, кого ця тема також цікавить. У цьому випуску я продовжую серію відео «Як прикрашати яйця на Великдень». Я вирішила вперше спробувати деякі види фарбування та прикрашання яєць та поділитись з вами своїм досвідом. В першу чергу я використовую природні барвники, які не шкідливі для здоров'я, а також екологічні способи оздоблення. Я не тільки випробую ці техніки вперше, але також порівнюю з тим, що показують в інтернеті. В моїх відео ви побачите, як воно виходить насправді в перший раз. І я показую чесну реальність. У попередніх випусках я розповіла про дві техніки – дряпанка та декупаж. Посилання на випуски в описі під цим відео. А сьогодні я пофарбую яйця так, щоб отримати мармуровий ефект. Зараз він став дуже популярний і його пропонують дуже багато каналів. Тому я спробую повторити цю техніку і покажу вам свій процес роботи та результати. І порівняю з тими результатами, які показують у численних відео. Отже, мармурові великодні яйця. Нагадую, що діамантовий зелений з аптеки я не використовую, бо це не є натуральний барвник. Для роботи потрібні сирі яйця. Їх рекомендують помити або очистити за допомогою оцету. Оцет добре знімає кольорові печатки. Я підготувала лушпиння цибулі. Його треба порізати на шматочки, в мене досить дрібні. Різні відео рекомендують також нарізати білого паперу, приблизно 1/3 від загального об'єму. Я папір не використовувала. Яйце треба змочити у воді, а потім виваляти у лушпинні. Так лушпиння приліпає і обгортає яйце. Можна брати марлю чи капронову панчоху. Мені більше подобається натуральна м'яка марля. В цю марлю загортаємо яйце з лушпинням і зав'язуємо ниткою. Таким чином я підготувала декілька яєць і варила їх по-різному. Два у прозорій воді, два у воді з квітками каркаде, приблизно 75 грамів квіток на 1,5 літра води. Ще одне яйце я зварила у воді з лушпинням цибулі. Варила десь хвилин 10-15.
Оскільки я фарбую яйця в такий метод вперше, то результат дуже захоплюючий і дійсно виходить мармуровий ефект. А тепер роздивимось уважніше. Оце яйце зварене у чистій воді, а оце у воді, де було ще додаткове лушпиння. А оці зварені у воді з розчином каркаде, загорнуті в лушпиння і у розчині каркаде. А тепер, як рекомендують усі відео, я змащую яйця олією. Так колір стає яскравішим, більш насиченим, а яйця блискучими. Результат після змащування олією дійсно гарніше. І дійсно колір яскравіший. Це так. Ще три яйця я не обгортала в лушпиння, а просто зварила у розчині каркаде. Варила десь хвилин 10. У відео було показано, що коли яйця варяться в каркаде, то колір не змінюється, але через 10 хвилин, коли їх вийняти і покласти на серветку, то колір на повітрі проявляється. Це дійсно так і є. Колір змінився, і яйце виявилося забарвленим нерівномірно, і це забарвлення також схоже на мармурове. І охолоджені яйця я теж змастила олією, і вони також виглядають краще і яскравіше. І ось такі вийшли мармурові яйця. Через те, що барвники натуральні, яйця не дуже яскраві, але візерунок природній і чудовий. Тож я результатом задоволена. Майже, бо я зараз порівняю з тим, що показують різні ресурси. Отакий вигляд мають яйця, які публікуються в інтернеті. А оце що в мене вийшло? Реальність. А це я зробила корекцію кольору. А тепер я зробила додаткову корекцію кольору, і вони стали схожі на ті яскраві малюнки, що я знайшла в інтернеті. Це ви бачите мармурові яйця, які я варила. Реальність, і це з корекцією кольору. Все одно настільки насичене, як малюнок, не вийшло. Ну, а це в каркаде справжні, реальні, і корекція кольору, і додаткова корекція кольору, аби зробити такий яскравий малюнок, як в інтернеті.
А яка ваша думка відносно моїх результатів? Якщо у вас інший досвід та результати, я буду дуже рада дізнатися, що треба зробити, аби вийшло краще. Якщо у вас є поради або думки щодо цієї техніки, пишіть в коментарях, я із задоволенням з вами поспілкуюсь. Ставте ваші лайки, ваше дякую за мою роботу, бо підготувати такий випуск – це кілька днів роботи. Підписуйтесь, якщо ще не встигли цього зробити. Я готую для вас багато нових та цікавих випусків. І до зустрічі!